Сьогодні я пішов в гори, точніше на одну гору хочу піднятися. Називається вона Altkönig, Старий Король. І вона висотою десь вісімсот приблизно метрів, але невідомо, це на рівні моря, від рівня моря чи від рівня того, звідки я почав. Старт був мій. Там вон позаду Франкфурт, весь у тумані, весь у тумані. Ну, ось я і на горі. Ще тут десять метрів залишилось. Але звідси гарний краєвид. Зроблю панораму на триста шістдесят градусів. Так, тут не впасти з каміння. Ось звідти я прийшов. Додати. Краса. Сонце. З цього боку вітру немає. Треба себе показати. Ось я. Ось я такий. Треба почути, як сніг під ногами скрипить. Не знаю, видно чи ні, але всі тут дерева вкриті. Вкриті коркою крижаною. А, я думав, що мене накриє. Ні. Пронесло. Ота чорна хмара пройшла стороною, але сонце вже закрило. Тут відновили стіл для відпочинку. Для Якась фірма. Але як його вони сюди доставили? <laughs> Гвинтокрилом чи на руках, бо тут дуже, ну, такі погані дороги. Можливо, десь тут поблизу можна все ж таки підвезти машиною. Є знак, мабуть, його рановлянці ставили Altkönig сімсот дев'яносто вісім метрів. Бо тільки тоді сонце світить сюди, а весь інший час контрове світло ма- неможливо показати. Ну, спробую зараз. Сонце зайшло, точніше, хмари налетіли. Ох ти! Якщо піде дощ, якщо піде дощ, і зараз майже мінус, то тут буде дуже некомфортно, тому намагаюсь якось йти вниз. Щоб я не став такою бурулькою, як ці гілки. Вона які, як скляні. На північному схилі тут ще у кризі та в снігу, тому йду. Йду тут, де каміння, де немає снігу, бо можна послизнутися, гепнутися добряче. Підіймався я годину п'ятдесят, тепер подивимося, за скільки я вниз зійду. Але буду йти іншою дорогою. О! <laughs> Тут байкери. Hello!